Тим часом, пані Наталю, я вас хочу розпитати про нову тактику того, що застосовують вороги на півдні нашої країни. З одного боку, зі Сходу я чула, що військові розповідали, що давно такого не бачили. Зараз росіяни, вони пускають в першу хвилю для штурмів російських зеків і не тільки, взагалі без броніків, без зброї. Мовляв, ось дивись, там знаходяться окопи, ти можеш там собі все це знайти. І поки, власне, ці росіяни наступають, звісно, українським військовим доводиться відстрілюватись. І таким чином вже друга лінія російських злочинців, вони фіксують, де знаходяться місця на розташування наших військових. Тобто, фактично, це, знаєте, як ловлять на живця. Ви розповідали про певну тактику, ну, як, як таргани, та, штурмують великими групами. Що це за тактика і наскільки вона ефективна, і кого саме вони туди пускають? Чи пускають вони мобілізованих, чи тут мова йде теж про, не знаю, колишніх зеків?
Вони випробовували, зокрема на лівому березі, таку тактику, коли <clears throat> створили велику кількість малокомплектних груп і направляли їх одночасно в різні боки, для того, щоб розсередити наші зусилля, намагаючись розбити і наші підрозділи на маленькі групки, які, як вони розраховували, буде легше знищувати. Але ми прорахували це, таку тактику і вибудували свою оборону правильно, грамотно, виважено, доцільно, в зв'язку з чим ворог продовжував мати втрати, тобто навіть збільшивши кількість груп, вони не підвищили результативність своєї бойової роботи. Вони відмовились від цієї тактики дуже швидко, фактично за три-чотири доби до них дійшло. Повернулися до сталого режиму комплекту десять-п'ятнадцять людей, тобто до відділення, напрямок більш-менш зрозумілий і побудова штурмових дій за класичною схемою. Але і тут знов зазнавали втрат, тому зараз, очевидно, взяли паузу, зменшили кількість штурмів. За минулу бойову добу один раз випробовували вони плацдарм напрямок Ринок, але, до прикладу, на Роботинський напрямок посилились аж до п'ятьох, хоча до цього там були перебої з особовим складом, так скажемо. Тому зараз ми бачимо, що в них є дійсно проблеми з мотивацією тих, хто буде складати штурмові групи. Вони вже випробували різний контингент від «Шторм Зет» до елітних десантно-штурмових підрозділів. Результат той самий. Тому вони зараз комплектуються вінегретним способом, збирають всіх, кого можуть зібрати, формують штурмові підрозділи і продовжують поки що діяти в піхотний спосіб, без використання бронетехніки.
Ми, здається, вчора, пані Наталю, отримали ще один доказ і підтвердження, чому нам треба орієнтуватися винятково на заяви від офіційних представників, чи то Генштабу, Збройних сил України, від влади, бо ем, вчора вкинули, та, можливо, і не навмисно, депутат Запорізької облради, що окупантам вже вдалося прорватися у Роботине Запорізької області, що в місті тривають бої, і ну, ми ж всі та співпереживаємо і, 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 і знаємо про наслідки е, української літньої кампанії. І, звісно, Роботине – це для нас місце, яке далося надзвичайною ціною. Та далі м, сказав той самий депутат Запорізької облради про те, що і з боку Вербового теж лінія розмежування трохи змістилася в наш бік. Я, в принципі, припускаю, що справді все це може зміщатися, та? Тому що вони наступають, ми знаходимося в обороні, але, на щастя, потім вже було спростовано зі словами, що ні, насправді ситуація не виглядає так критично. Що довкола Запорізької області нам варто знати, що відбувається в Роботиному?
Насправді, дійсно, ми не приховуємо того, що лінія зіткнення, вона коливається. Ті простори, які сьогодні є полем бою на Запорізькому напрямку, вони територіально дуже широкі. І е, саме Роботине, до прикладу, так, як населений пункт, так потужно обстріляно і розбито, що немає тут закріплення е, і можливості закріплення тим групам, які можуть входити туди. І ми відверто про це говоримо. Так, є штурми, і час від часу заходять туди диверсійно-розвідувальні групи противника, але не мають шансу і можливості там закріпитися. Тому е, розсіювати такі, вкидати панічні настрої не варто. Не варто тим, хто не має дотичності до бойових дій, оцінювати їх, проводити аналіз і е, роз, розмальовувати перспективу. Варто довіряти тим, хто знається на своїй справі. Якби все було так м, гірко і сумно, м, ще раз нагадаю, для нас привілей – це людське життя. І було б відведення війська, було б проголошено про те, що ми закріпились на інших позиціях і працюємо на іншому напрямку. Станом на зараз там продовжуються штурми, ми продовжуємо їх відбивати, і це нормальна бойова робота в рамках конкретної операції.
Пані Наталя, бачимо, що президент Зеленський особисто перевіряє наші оборонні рубежі, як фортифікація будується, не тільки, ну і відповідно ми готуємося, ви готуєтесь до того, що, ймовірно, буде російський наступ. Єдине, що я хочу сказати, що ми все ж таки пережили вже не один наступ. І, і минулої зими вони до чогось готувалися і кудись йшли. І, звісно, початок повномасштабної війни. Дуже хочеться, щоб всі серйозно це сприймали, але щоб у страха не були занадто великі очі. Ем, чи тут можна сказати, що всі готові, всі знають і, і розуміють, що буде далі? Бо якщо росіяни знали про те, як буде виглядати наш наступ, мені здається, що наша розвідка теж могла би більш-менш точно встановити, де вони будуть тиснути. Та здебільшого кажуть, що це, це схід нашої країни. То наскільки ми до цього готові?
Ми готуємось постійно, ми підвищуємо свою боєздатність і боєготовність постійно, навіть перебуваючи на бойових рубежах, у бойовій роботі, там теж відбувається і злагодження підрозділів, які між собою ротуються, і е, відбувається злагодження процесу вибудовування оборони і майбутніх наступальних дій. Дійсно спираємось на інформацію від розвідки про те, де ворог зосереджує які зусилля, і навіть частину з цього даємо в публічний простір. Якщо ми говоримо, що на нашому напрямку ми не фіксуємо створення ударних угруповань, тобто це означає, що противник має достатні сили та засоби зараз, станом на сьогодні, для того, щоб продовжувати ті штурмові дії, які ми прогнозуємо і будуть тривати далі. Їх кількісно більше, і в них якісно вищий рівень оснащення озброєнням і кількості боєприпасів, тому нам доводиться воювати розумом, креативом і е, вибудовою своєї діяльності так, щоб вона не вписувалась в плани ворога.
Пані Наталія, я бачила цими днями інформацію від вас, де ви описували життя українців на території тимчасово окупованих на наших регіонах і про те, як зараз відбувається не тільки русифікація насильницька фактично нашого населення, но і фактично те, що наших людей беруть, те, що називається, на олівець, для того, аби потенційно, як вже це було, мобільно, насильницьки мобілізувати до лав Збройних сил Російської Федерації. Чи можете ви пояснити, наскільки це носить великих масштабів цей процес і результативність? Та, ми завжди говоримо про те, що будь-який воїн, він має бути мотивований. Захищати свій дім – це одна історія, а стати частиною ворожої армії – геть інша. Що про це відомо?
Так, дійсно, і наші інформаційні кампанії, власне, спрямовані на те, щоб люди розумілися, що якщо стоїть питання життя і смерті, а дуже часто росіяни ставлять перед вибором на тимчасово окупованих територіях наших громадян таким, то тут варто вибирати життя і зрозуміти, як його застосувати навіть в умовах ворожої армії на користь власній державі. Ми проводимо такі роз'яснення, і є робота у нас пов'язана з рухом спротиву, з партизанським рухом. Людям доноситься відповідна інформація. Саме через це у ворога дуже складна дилема, коли йдеться про мобілізацію людей з тимчасово окупованих територій. Їм потрібні люди, їм номінально це населення потрібне, але вони розуміються, що внутрішнє начиння все ж таки в більшості у українців патріотичне. І набирати свою армію відповідно Ну, свідомо розуміючи, що майже диверсантів, тих, хто буде розумітися, що йому треба зробити щось таке, щоб нашкодити цій армії, допомогти своїй, для них це дуже ризиковано. Тому вони проводять дуже потужну обробну кампанію, таку пропагандистську, і роблять зараз ухил такий серйозний на мілітаризацію молоді. Молодь, діти, вони замикаються в мілітаристичні гуртки, створюються спеціалізовані клуби на тимчасово окупованих територіях, і навіть звичайна навчальна програма, вона настільки просичена мілітаризаційними цими е, е, наративами, що вони намагаються просувати навіть серед фізики і хімії, як сказав нам один з представників населення тимчасово окупованої території, навіть серед фізики і хімії вони намагаються просунути свої наративи.
Цікаво, ну враховуючи, що ми бачили, як вони зараз тлумачать і подають історію, всім відому та всесвітню історію, де все ж таки частиною є і Україна, і Російська Федерація, і вони це все спотворюють. Тож не дивно, що вони навіть в інші точні науки змогли свою пропаганду зашити.